Щирі вітання, друзі! Сьогодні класна погодка, сезон мотозльотів продовжується. Тож я їду на один мотозліт, до, де він далеченько, дев'яносто кілометрів від моєї, від мого міста. Але я там ще ні разу не був і, ну, подивимося, що, що цікавого там буде. Е, дивись, як що робить, йомаю. Зараз маю на заправці зустріти мого друга Амадео. Він на новому бі ем ве джі ес тисяча триста. Та їдемо удвох. Все, їдемо далі. Е, заправка, все. Що він? Хто перший приїхав, я чи він? Ой, він тут живе поруч. А воно він. Він перший. <laughs> Aspetta, metto qua. Ciao Amadeo, come va?
Bene, bene, dai.
десять кілометрів проїхали, з'їхали з автостради, я там не знімав, бо вже тисячу раз було знято. З'їхали, он п'ятнадцять хвилин лишилося до міста, до того містечка. Потім там ще треба шукати, де воно, бо адреси такої прям не, не написали, де воно. Написали містечко в, в комунальному парку. Ну, я думаю, що буде в центрі. Тут гарні міста, місця такі. Так само тут все поле, там, там, виноград. Красиво, по-своєму. В стороні Сардинії не був. Тобто я зараз заїжджаю десь до центру з західної сторони. Треба буде організувати якось тріп на, на декілька днів з наметом поїхати десь сюди, у центр, заночувати у горах. Бо так, ну, прикольно, прям там так трохи на Україну схоже, там такі ліси, посадочки, поля. Бо на той, на захід, на східній стороні, то там все море, гори. На північній так само я їхав, ну там трошки в минулому відео було. Алес. Ага. Алес італіянською, а сардінською Абас. Тут у кожного міста своя назва сардінською мовою.
Тепер нам треба знайти комунальний парк центральний, а де він є? Та це треба когось питати, де куди їхати. Тут ще й знайди кого питати, неділя. Всі по домах сидять. Ну ладно, навігатор веде до центру. Сподіваюся, що і парк у центрі. Містечко невелике. Було написано, що, що там мотозліт. Я не побачив, дивлюсь на навігатора. Амадео побачив та їдемо. Мотозльоту дуже нелюдяно тут, безлюдяно. Якщо якесь свято, мото, ну, тут мотозльот, ще й машини, як вони, старі, це депока мають бути, типу таке о, мото всіх моторів, зльот всіх моторів. Подивимося. Я такий везунчик, що приїжджаю на мотозльоти, а тут ніфіга нема. А ні. Ну да, маленький, ну ладно. Що тут очікувати від такого села? Тут і станемо на вході. Подивимося, що тут є цікавого. Як завжди, мотобазар. О, оце тема, Віліс.
Ну що, скажемо, що я для цього тільки і приїжджав подивитися на цього стентмена. І зараз там все, вирушаємо додому, Амадео їде, бо у нього є, є ще справи по, після обіду. Він є додому, їде додому по автостраді. Я беру дорогу, як завжди, повертаюся по таким дорожкам, ну, по селам, по другорядним дорогам. Це так цікавіше, подивлюся щось. Може, де стану, щось засняв. Дрона взяв, може, де політаю. Сьогодні вітра зараз нема, дали вітер після обіду, але подивимося. Так, моцики стоять. Так, все, роз'їжджаємося. Їдемо далі. Амадео погнав на автостраду додому. Я вже виставив навігатора на, на по селам. Їхати по селам. Так, ніби все взяв, нічого не забув. Все, їдемо далі. Так, я як завжди, там ресторан можна було замовляти, але це так. Поїдь, поїж, побухай, а потім вертатися дев'яносто кілометрів, тим більше я зараз поставив дорогу, то буде більше ста десь. І як не як на двох колесах бухати не можна. Та й взагалі пити, ліпше не пити за рулем, за кермом. Все, погнали, їдемо далі. Прикольні дорожки. Неділя нікого. Взагалі, ні машини, ні моцика.
А в якесь село заїжджаєш, то взагалі навіть людей нема, блін. Вон зараз заїдемо, це якесь невелике містечко. Проїжджав тільки що щойно. Блін, по центру нема, навіть бари закриті, капець, може вони ввечері. Чи всі на motoraduno, то напевно так, вони вже маленькі. І <laughs> всі люди там. Та, люди відпочивають зараз сезон. Ніфіга собі, ще й аквапарк тут є. Кажу, маленьке містечко, що це таке? Бараділі. Може, не таке воно і маленьке? <laughs> Бараділі. Люди як можуть, так і затримують народ в своїх містах. Вже тут і навіть аквапарк відкрили, щоб ніхто нікуди не втікав, бо в Сардинії такий колапс, чи як воно називається, що молодь тікає до міст. Та й на, конті... на континент. Не тільки в Кальярі, ну, великі міста. От таких маленьких нема роботи. Ну, як в полі. По сезону, а що ж ти, та все, все життя так в полі пройде. То й люди і тікають. А, що казав, нема. Трошки, ладно, по краю нас привело, але все одно не одної душі. Наступне село Узарамана. Тут хоч машини стоять. Та людей немає, машини стоять, людей нема. Ось, вони розуміють слово неділя, <laughs> значить треба відпочивати, спати. Машини стоять, ну правильно, зараз обід, поїдять, вип'ють та, та в люлю. Бо завтра понеділок. Ні, та ти що, в барі є люди, йо-моє. Це, напевно, з усіх сел сюди з'їхалися та, та кутять. Трошки покрутив мене, бо ви хотів вивезти на автостраду. Ну, правильно, щоб скоріше приїхати. То ставав, переналаштовував, то їде у... <laughs> їду в гори. Та що, блін, пів першої. По автостраді зараз я раз-два півгодини вдома чи за годину, а тут ще покататися можна. Тим більш мені подобаються такі дороги. Машин мало. Та взагалі класно.
Коротше, піднявся вітер. І все, і політати ніяк. Там були, паслися коні, вівці, хотів, став, хотів на дрона пустити, так трошки політати, щоб якесь розбавити відео. Ніфіга. Ну як, дрон, він висить нормально, витримує вітер, але все ж таки не той ефект. Да, тут взагалі поля, одні поля, прикольно. Навіть ніякого шматочка нема, що пустий. Все засіяно. Це що ж вони засіяли тут? Прикольно. Тут, коротше, не гори, а такі холми. Земляні. Офігеть. Ну, мають свій шарм. Хотів сказати, я тут їжджу, вибираю другорядні дороги, які є на Сардинії. Не їду по автостраді, щоб показати вам, що Сардінія — це не тільки море і гори, а ще й такі от містечка, села, поля, холми. А ви зі свого боку напишіть якийсь коментар, будь ласка. Мені цікаво буде почитати, відповім всім. Може, деякі щось запропонуєте кудись поїхати на Сардинії, щось цікаве. Подивіться на Google Maps, може побачите якусь цікаву точку. Я з задоволенням туди поїду, якщо навіть день-два, то я візьму намет, то переночуємо, подивимося разом, зніму відео про це місце. Чекаю коментарів. Та і хто перший раз на моєму каналі, підписуйтесь, будь ласка. Це дуже допомагає розвитку каналу. Дякую. Місто Сенорбі. Навіть не містечко маленьке, а таке достатньо величеньке, як для Сардинії. О, і зразу є людина. <laughs> Сьогодні огляд сел Південної Сардинії. І машин побільше. Ну то що ж, то, то вже місто. А ну, може буде бар та кави випити якоїсь. Принесемо прибуток цьому місту. Закинемо одне євро на каву. Так, все зачинено.
Все зачинено, ми їдемо на наступну точку. Не там повернув, тепер пів, пів села треба їхати. Ой, яка гарний галюнок який. Цікавий. Сьогодні, сьогодні буде десь двісті кілометрів мого тріпу. По трасі, по полю, по садам, по оливковим садам. І їдемо далі. Ой, які класні серпантинчики. Так що ще й будуть гори сьогодні. Оце повний комплект. Вон як гарно, красиво. Неділя вдалася. О, може піти гриби позбирати. В соснах точно якісь маслята є. І ще й трошки екваліптового лісу. Супер. Повний комплект неділі. Обалдеть, нема нікого. Дорожка рівна. Та, взагалі, оце заряд на тиждень. А там точно полазити будуть. Гриби можна, гриби пособирати. Збирати. О, треба буде сюди приїхати після дощів. Бо дощі пройшли трошечки, але мало. Все, їдемо додому. Тут мені вже вон Кальярі там лишилося тут десять кілометрів. Підписуйтесь, пишіть обов'язково коментарі. Та зустрінемось на дорогах. Все, їдемо далі.